Євангелія, розділ від Луки, сім. Оздоровлення слуги сотника, Воскресіння юнака з Наїну, Ісус про Йоанна, грішниця помазує Ісуса. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, війшов у Капернаум, а був там одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це, любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, й одужує слуга мій. Бо я, чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і кажу одному йди, і той йде, а іншому ходи сюди, і той приходить, і слузі моєму зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні й сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач!» І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами». І Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши, ті мужі до нього кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох.
від недуг, немочі та від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили, що чули, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина, і блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна: «Нащо ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? Нащо ж вийшли ви глядіти на чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах сидять у царських палацах. Нащо ж тоді ви вийшли подивитись? На пророка? Так кажу вам, і навіть більше, ніж пророка, це той, про кого написано. Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більше від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього. До кого, отже, мені порівняти людей цього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять, і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобно, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера й п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку і, ставши вся в сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги. Потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його міркувати собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його. Це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят.
А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: ти судив добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я вийшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ним за столом сидіти, говорити між собою: хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки ж він промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Алілуя, слава тобі, Господь. Дякую тобі, Боже, за все. Будьте благословенні.